Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі по бісероплетінню. Сьогодні хочу поділитися з вами розпаковочкою з інтернет-магазину. Посилання я дам під відео. Замовляла я вперше на цьому сайті. Замовила собі намистинки Ронделі для створення прикрас. Що, давайте подивимося, що тут нам прислали. Так, ось що нам прийшло. Зараз подивимось. Так. Я замовляла ось такі червоні. Вони просто бомбезні. Я дуже задоволена. Так, це у нас чорні Ронделі. Боже, вони просто сяють неймовірно. Так, це у нас прозорі. Боже, які вони класні. Так, синенькі ось такі. І ось такі зелененькі. Так. Так, ще трішки меншого розміру. Це, якщо я не помиляюсь, 4 на 3. А ось ці зараз подивлюсь, не пам'ятаю. 2 мм, так. Ці були у нас 3 на 4 намистинки. Ось давайте вам так покажу ближче розмір. Так, а це у нас 2 мм. Тут я замовляла теж червоні. Так. Так, потім теж прозорі. Ось такий прозорий. Давайте я вам ось так краще покажу, мабуть. Так, так краще видно. Так, і зелененькі.
Так, є. О, подарунок. Неочікувано приємно. О, я якраз такий дивилась. Чесно кажучи, дуже задоволена, все просто неймовірно класне, кольори просто неймовірні. І синій, зелений, червоний, прозорий я рекомендую. Це просто клас. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайку. Всім до побачення.